Вона не кусає, не б'є, не переживайте. Що, замазала тебе? Е, всі зможуть підійти, пофоткатись, пофоткатись і почистити. Всі взяли щіточки? Ходи, Артем. Ні, ти не ту взяв. Ходи, я тебе за...
Поліна.
Ти візьми в тьоті цукор. Спочатку познайомтеся, вона має понюхати тебе. Вона знайомиться. Вона знайомиться, це є е, нормальний, звичайний е, звикання. Так. Тепер можеш погладити її по носику.
Щіткою?
Ні, ручкою. Ручкою. Так, щоб вона вас понюхала.
Максим, ну ти не будеш гладити.
Так. І тебе вона понюхає, бачите? Вона нюхає, дивиться, що є, що можна взяти, що в руках. Їй так само цікаво.
Ще шукає цукор, так?
Шукає, дивиться, нюхає, що є в руках. Підходь, не бійся, підходь. Рівна долонька, рівна.
Розкривай добре.
Рівна долонька.
Де твій, де, де твій цукор?
Давай, ходи, маленька. Ну, давай, бери. Вона не бачить.
А, не бачу.
Зараз ми зробимо інакше. Давай, ти вищий.
Я не бачу.
Не бійся.
Я не побачила, не встигла.
Так. Можна, зараз я вам покажу, хай познайомиться.
Іди ще візьми.
Ой. Ой.
Вона дуже маленька, дуже маленька ручка.
А ви покладіть.
На рівну долоньку. Будеш давати цукор?
Ні, у мене немає нічого. У мене нічого немає.
Боїшся?
Можна погладити, вона дуже спокійна.
Це вона, значить, це вона.
Ходи до мене сюди. Давай.
Ага, рівна долонька.
Мам, а ти встигла
Так.
Ходіть, е, хлопчики, ходіть ви щіточками.
Ідіть, у кого щіточки, Максим, іди.
Не будь такий лев.
Дітки.
Іди, іди до Стьопи.
Дивіться, чистимо коня. Легкими, натиснемо. Легкими рухами. Бачите? Ні, це є для гриви і хвоста. Це як розчіска. Бачите? Отак потрошечки беріть. Там ще є щіточки, беріть. Отак потрошечки можемо її чистити.
Знімай трошки. Віка буде чистити.
Артем, стань, іди сюди. Іди сюди. Не ходимо ззаду коня, не можна. Отут є гривка, з цієї сторони чистим. Розчісуємо.
Прям зверху вниз.
Як ти розчісуєш волосечко? Отак. Бачиш? О!
Ой.
Ой, привіт.
Ой.
Чанда, Чанда. Давай ще.
А скільки їй років?
Е, вона, е, їй двадцять чотири, і вона займається з дітками дуже маленького віку, тобто десять, вісім, дев'ять, десять, ті, хто от є такі зовсім маленькі, тому вона дуже лагідна, і ми не переживаємо тренера, що щось станеться або десь.
Ти ще чесати її? Давай, ти підходь. Підходь от. Під попереду. Давай швиденько. Підходь.
Ландочка.
Бо коні це є
Ну як?
Ланда.
великий істот. Не бійся, не бійся, вона понюхає тебе. Іди на цю сторону, вас. Іди сюди.
Даш мені морквинку, донь.
Пролазь.
Ілюшка, іди сюди.
Ну, то не треба. Отут підходь перед мною
Так само є місце, вона ж з
Ой,
стань.
двох сторін.
вибач.
Бери.
Підходь.
Точно так.
Лись, давай ти, ти.
Та, давай ти.
А в мене не виходить, наверное. Я... Ой, ой, вибач.
Ой, та мама.
Ну, то ж давай ти.
Легкими такими рухами зчищаємо з, з них пилючку.
Дивись на мене. Подивись на мене, Сашоня.
Так, тримай.
Тільки не сильно дави, не сильно.
Тримай.
Я? Ні, я не хочу.
Ландочка, Ланда.
Ні.
І зірочка в неї на лобіку.
Дай, отак.
Сказала.